Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас ранок почався з Лунчика. Лунтик, ти таке мені зробила? Друзі, я вже зібралася, пішла, домовилася. Йдемо на кавалерку. Гроші взяли. Так, дівки, та з вами в трубу вилетиш. Ніц нема, ну і дні кавалерки, якби то що задурно. Коротше, друзі, йду я. Йду. Лунчик нині хоче до цапа. Треба використовувати шанс. <laughs> Дивіться, хвостиком махає. Луня! Ти така Луня маленька, вже хоче до цапа. Ти кажеш, природа. Так, ось так йдемо. Вона кричить, ходи машини і боїться, але ми все одно йдемо. Нам аж самий кінець туди. Йдемо, йдемо. Лунька.
В селі видно має.
Та чого немає? Люди тримають, мають. Так, заходимо, заходимо, все. Справу зроблено. Ну, я надіюся. Ну ти то що смішна, ну прийшла додому. Взяла таке зробила. Пішли. Так, до свого хліва вона добре знає. Дорогу йде, навіть не зупиняючись. О, аж на тебе всі чекають. Так, скоро додому, додому. Так, друзі, все. <laughs> Луня була. Лишилася у нас одна буся. Ще би буся пішла. І вже би ми мали спокій. Але казала та жінка, що тримає цапа, що повинна би піти і та. Бо через те, що вона відчує запах, і повинна би піти. Ну, вже будемо бачити, друзі. <laughs> Я тільки за, що вже всі відгуляли, що ми вже мали спокій. З тими козами воджуся туди-сюди. <laughs> Добре, друзі, йду, я так змерзла вже, йду я до хати.
Так, друзі, записала. Білка була першого, переправила на двадцяте листопада, в другий раз ходила. Нуха п'ятого листопада, Лунтик двадцять сьомого, сьогодні листопада. Лишається ще одна <laughs> бузічка, все. Вже всі будуть відгуляні. Так, друзі, я основне, що все зробили. Я зразу йду в душ, зразу все волосся, все, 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 мушу покупатися нормально. І весь одяг, що я мала, навіть куртку, шапку, все-все скидаю, кидаю в пралку, бо ті запахи, знаєте, від тих цапів, сніжків, тошків, такі стійкі, що я їх чую ще два дня, розумієте, мені треба все-все поскидати і все, все утилізувати весь запах, бо капець. Ну, але нічого, це не важливо, все зробимо, з водою ми дружимо, <laughs> так що ми все зробимо. Основне, друзі, що? Є процес відбувся, чекаємо результату, буде результат, буде молочко, буде все. Коротше, друзі, а в нас що? Наш тато хоче пирогів. Пироги з сиром, самим сиром. Бо я, як чесно, то я не дуже люблю самим сиром. Більше з картоплею, але він любить самий-самий сир. Посолити, поперчити, дати яєчко і коротше. Я йому замішала тісто, розробила сир, все зробила, а він починає ліпити. Бо стояти він може, знаєте, тако рівно щось зробити. А це, а щоб щось нахилятися, то не може. Так що він починає, а я йду допомагати. Дай Боже щастя.
Ні.
Що там, як процес?
Поступово, помаленьку.
Ну, помаленьку, помаленьку, все. Робимо пиріжки з самим сиром.
Ну, то буде.
Ось такий самий сир.
Так, друзі, мої хлопці поїли. Я не люблю тих, того, тих пирогів з сиром, я не їла їх. А вони люблять. Половину, то, що ми сьогодні наліпили, з'їли, що на завтра буде половина. Коротше, друзі, а ми що? Ми з чоловіком так посиділи собі обоє подумали. У нас Миколая, друзі, шостого грудня Миколая. Зазвичай все було дев'ятнадцятого грудня. Але так ми цього року перейшли повністю на новий календар церковний, так і ми, як Миколая, будемо святкувати також шостого грудня. У нас є багато похресників. Ну, верніше, в мене двоє, <laughs> а нашого тата четверо. Разом шестеро. Але, друзі, тако. Там, де є один похресник, ще є двоє дітей. Ну, і якось так зовсім негарно прийти до похресника, дати подарунок, а діти, а дітям тим другим нічого. То ми стараємося бодай тим дітям другим зробити солодкий подарунок, або якісь фрукти. Ну, коротше, дітям також щось передати від Миколая. Ну, бо ж дитина не розуміє, хресний, хресна, а, <laughs> а мені чого ні, що я поганого зробив, що мені Миколай не передав подарунка. Ну, логічно розібратися, так? Так, значить, треба обов'язково дитині дати ще якийсь солодкий подарунок. В нас тут є траса, йде від Тернополя до Чорткова, це траса наша. І її будуть ремонтувати, верніше, не трасу будуть ремонтувати, будуть ремонтувати міст. І будуть трасу цю перекривати, коротше. Ми через той міст переходимо завжди до міста. <laughs> І якщо його перекриють, друзі, то буде капець повний через те, що нам треба буде обходити ж такими вуличками довгими, великими. Ну, коротше, я навіть не знаю, як я маю тоді заходити в місто. Ну, факт того, ми сіли, подумали, поки ще сьогодні машини їдуть, значить міст не закрили. Хоча сказали, що від сьогодні вже буде ремонт того моста. Тому, <laughs> тато, слухай, що ти там розказуєш? Тому ви вирішили піти сьогодні трошки купити солодкого, тобто конфети, цукерочки купити дітям на подарунки. І бодай одній дитині купити подарунка на Миколая, ну, одній похресниці. Ми вирішили, що сьогодні купимо е, Роксоланці, маленькій нашій похресниці, найменшій. Мацьопка має всього-навсього п'ять місяців. Хочемо е, тій маленькій принцесі щось купити.
А потім вже якось по порядку, бо в нас так від чотирьох місяців до тринадцяти років, знаєте, такі різні діти. І <laughs> якщо одному купляєш ігрушку дитині, вона буде рада, то вже так як в мене двоє похресників, вже такі хлопці-підлітки, то їм зовсім ігрушка, мені здається, вже не буде цікава. Їм, ну, не знаю, певно, краще дати гроші. Ну, в моєму випадку, я так собі думаю, що дитина вже сама собі буде знати, що там вона хоче придбати. Коротше, а тим мацьопам то ще легше купити, ще можна купити ігрушки, ще можна купити якесь там платячко, костюмчик, ну, залежно там кому що. Коротше, друзі, так вам набалакала багато. Ми збираємося, йдемо, бодай одній дитині купимо сьогодні Миколая і купимо цукерочки. Поки що не закрили моста. Бо треба буде, що тато через річку, певно, нам плисти, правда?
Ні, ще один міст є, железнодорожний.
О, желізна дорога. Але там дуже небезпечно, друзі. <laughs> Там, там так, там поїзд як їде, все, не маєш куди втікати. Можна на бік втікнути, але... Ну, коротше, там небезпечно. Я би туди не йшла. Я ще як була мала, туди ходила. Коротше, друзі, що, йдемо до міста. Але, друзі, вітер ще більше, ніж, ніж зранку був. Такий вітрисько страшне. Наш тато все впереді. Бо я його першого взую вдягну. І він геронів зразу летить, а я вже за ним. Ідемо, друзі. Йдемо, вже снігу нема, але вітер такий холодний. Перейти, я вже тут буду набирати. Вже змучився тато, хоче йти додому.
Гроші маєш?
Іди, я буду набирати цукерки.
Кажу, гроші маєш?
<laughs> Та маю.
Точно.
Так, друзі, я вже є. Купила чуть не пів магазину. Я жартую. Друзі, треба нам сформувати саме менше десять подаруночків. Понабирала цукерків, цукерки дорогі, друзі, капець. То що і так бери в такому магазині, де там ціни нормальні. Реально там дуже дешевші, порівняно з іншими. Тут все одно. І все одно купа. А такий мороз прийшла, аж чую, о, листя пашат. Листя пашат до того морозу. Зараз ми будемо робити ці цукерки, ті подарунки, так, так?
Угу.
Угу. Тато мене лишив з того всього, він е, цей, зрадник.
Ну,
Зрадник. Він взяв маленький подаруночок, який ми купили, найменший похресниці, і пішов. Він каже, що його вже це, і мусив піти до нас. А я вже решта то сама йшла, бо ми такий добрий кусок. Так здається, тут пішли, не підходить. Хлібчик ще купила, туалетний папір. Тут пішли, не підходить, тут пішли, не підходить. Знаєте, не гонко прийти до одного магазину, раз все вибрав і пішов. Треба, ну, трохи подивитися.
Так, зараз тут я все купила, зараз будемо формувати подаруночки. Друзі, найменшій похресниці купила. Друзі, він зачув тарахкальце. Але я йому не можу дати, бо то не тобі, то дитині. Таке тарахкальце. Друзі, довго думали, що купити, що купити. Коротше, зупинили свій вибір на такому костюмчику. Дивіться, тут є жилеточка, така як курточка, доволі тепла. Почекай, почекай, я його мушу забрати, почекай. Так, друзі, Буміка забрала, бо дуже гавкає, зачув, думав, що йому цяцька. Дивіться, тут є такий, е, така сорочечка разом з кофтою. Ось така. Я думаю, що на весну буде дитині добре, бо взяла такі трошки більші. Такі штанятка з такими смішними бантика-бамбонами. І курточка теж буде добра. Бо зараз ще, звісно, буде завелика. Але на весну буде супер. Підросте. І такі тарахкальця на зараз. Так, одній дитині купили, а ще, друзі, ще трохи є. Так, а я передіваюся і приступаємо до тих подарунків. Зараз будемо формувати подаруночки. Ну і таке, що ми докупляємо там банани, докупляємо мандарини, теж перед самим, перед самим цим. Тільки, знаєте, друзі, одна проблема, що ми завжди е, все брали, брали, сідали в машину і розвозили. А тепер що? Тепер не можемо нікуди поїхати, не знаю, як маємо передавати. Там там якось передавати. Якось будемо передавати, щоб, ну, передати дітям, бо в нас так, діти всі порозкидані, нема, тільки тут в місті, щоб добратися, то є тільки два похреснички, а решта все по селах і е, треба новою поштою ще на Київ відправляти. Ну, коротше, друзі, ну та чекайте, то всі не можемо бути разом. Якось так. Добре, ми помаленьку готуємося до Миколая.
Так, усе. Ми з татом були, е, як це, новорічними ельфами чи як помічниками Миколая. <laughs> Зробили подаруночки. А Дениско був наш оператор. <laughs> Коротше, всі трудилися в резиденції Святого Миколая. Добре, друзі. Якось так, на цій оптимістичній ноті буду закінчувати сьогоднішній ролик свій. На дворі вже темно, від ранку, від ранку до вечора знімала. Але всього потрошки. Добре, друзі, усе. На сьогодні кажу всім па-па, мирної, спокійної вам нічки, щоб все у вас було добре, щоб до вас також завітав Святий Миколай, всі були чимненькі. <laughs> Усе, друзі, на сьогодні кажу па-па. Па-па, друзі.